Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Показую наступне відео. Житомирська трьохточкова навіска на заводський мототрактор з кріпленням під гідроциліндр, довгий гідроциліндр, у якого ход штока п'ятнадцять сантиметрів, у якого є з однієї сторони яблучко, а з другої сторони глуха стінка чи глухий отвір, а також гідроциліндр, у якого з двох сторін яблучка. Тобто такі подібні гідроциліндри, як ми ставимо, і ход штока в гідроциліндрі від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Ось є наступне замовлення. Клієнт каже, зробіть нам кріплення, щоб було під такий гідроциліндр. Ось ми зробили таке кріплення. Дехто там розказував, що збоку, да не можна ставити, да воно не буде тягнути. Ну от нате вам варіант, наша розробка, яка вже пройшла випробування. Ось так гідроциліндр ставиться всередину навіски, він тягне посередині за ось цей гвинт, який піднімає дві щоки одночасно. Тобто ми ставили гідроциліндра ось тут збоку. Ну а зараз, якщо такий гідроциліндр, можна поставити його ось тут. Тобто різні варіанти, різні комбінації, як поставити гідроциліндра. Давайте замовлення, і ми вам зробимо. Покажіть свого гідроциліндра, дайте нам розміри гідроциліндра. Ми вміємо, ми знаємо, як це зробити. Тобто можемо зробити кріплення під гідроциліндр. Плата за кріплення під гідроциліндр чисто символічна. О. Тобто, кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Ось така навіска. Ось так. Висота підйому, щоб там диванні експерти не розказували. Ось тут висота підйому сорок п'ять сантиметрів. І зараз нажму, покажу, як опускається навіска. І ось до такого рівня опускається фактично там п'ять сантиметрів донизу. Ось так. Воно стоїть, ніщо нікому не мішає. Кріплення в уші там. Зараз знімемо навіску, обваримо його ще міцно посередині, все. Тут позасверлюємося ще отвори, щоб обмежити, щоб не ходив палець вліво-вправо. Ось така навіска з кріпленням під ваш гідроциліндр. Ми зробимо це. Дзвоніть і замовляйте. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.